Добрий день, шановні слухачі! Я Кирієнко Олександра, учениця шостого класу Ічнянського ліцею номер чотири. Сьогодні я хочу вас запросити у захопливу подорож не просто у чарівний світ казок, а у глибину української душі, де народжуються герої, що живуть не лише на сторінках, а в нашій мові, в наших поглядах на добро і зло, на правду та кривду. Тема мого виступу – найцікавіші герої українських народних казок, образи, символіка та їх роль у формуванні народної моралі. Казка не просто вигадка. Українська народна казка – це дзеркало національного характеру. Через фантастичні пригоди, чарівні перетворення, боротьбу з нечистою силою народ висловлював своє ставлення до життя, передавав мудрість і віру в перемогу добра. У центрі кожної казки стоїть герой, той, хто не боїться темряви, несправедливості, лиха. І кожен з них особливий. Чому герої казок цікаві людям? Герої українських народних казок є цікавими завдяки своїй самобутності та яскравості характера. Вони втілюють найкращі риси українського народу – сміливість, кмітливість, доброту та любов до справедливості. Цікавість цих героїв полягає у тому, що вони часто долають труднощі завдяки власній наполегливості та винахідливості. Перший герой, з яким ми познайомимось, це Котигорошко. Котигорошко – народний богатир, народжений з горошини, символ незламної сили, простого народу, готового боротися за справедливість. Він – образ козацької відваги, який перемагає змія не завдяки магії, а завдяки відвазі рішучості. Його риси характеру актуальні нині – непохитність, відданість, родинні цінності та, найголовніше, нечувана сила. Наступний наш герой – Івасик-Телесик, відважний, розумний хлопчина, добрий і люблячий синочок. Телесик мені імпонує своєю сердечністю та дотепністю. Усвідомлював, що змія Олена його не відпустить, але не втратив сподівань. Добре вдавшись в себе простака, який не розуміє, як сісти на лопату, переконав її продемонструвати, як це робиться. І врешті ви знаєте, що там далі. Івасик-Телесик – персонаж, що уособлює мудрість і хитрість.
Злі сили його викрадають, але він використовує розум, щоб урятуватись. Особливості персонажа: розумний і винахідливий, обдурює ворогів та знаходить вихід із небезпеки, вчить дітей важливості кмітливості та обережності. Ця казка показує, що навіть маленька і слабка дитина може врятуватися завдяки розуму. Ще одним яскравим прикладом народного героя є Кирило Кожум'яка. Образ не просто сили, а народної справедливості. За легендою, Кирило Кожум'яка був простим ремісником, займався вичинкою шкір кожум'якою. Він не був ні князем, ні чарівником, він був просто людиною, але мав незвичайну силу, яку не афішував і не використовував для власної вигоди. Коли з'явилася загроза, страшний змій викрав князівну і почав тероризувати людей. Саме Кирило, а не бояри чи вояки, став на захист землі та правди. Його покликали, бо народ вірив, правда і сила в руках тих, хто працює чесно. Кирило переміг змія не чарами, а власною силою, працею, відвагою. Його зброя – це не чарівний меч, а інструменти ремісника, перековані на знаряддя боротьби. Така деталь підкреслює, кожна праця героїчна, якщо вона служить добру. У багатьох версіях легенди Кирило навіть відмовився від титулу. Це говорить про його скромність і доброту, народ і глибоку народну мораль. Герой не той, хто панує, а той, хто служить людям. Образ Кирила Кожум'яки важливий і сьогодні. Він нагадує, герої народжуються не в палацах, а в майстернях, у полях, у простих хатах. Сила українського народу в кожному, хто стоїть за правду. Кирило Кожум'яка – це символ народного героя, який завжди готовий стати на захист свого краю. Кожна казка – це урок. Герої українських народних казок не вчать нас чарів, вони вчать жити по совісті. Вони показують, що добро завжди перемагає зло, важливо залишатися вірним собі. Найцінніше не багатство, а чесність, праця та відвага. Отже, казкові герої – це не просто вигадані персонажі, це носії народної моралі, наші провідники у світ цінностей. Сьогодні, коли світ змінюється, вони залишаються актуальними, бо навчають головного – бути людиною. Дякую за увагу. Пам'ятаймо, кожному з нас живе Кирило Кожум'яка, Івасик-Телесик чи Котигорошко. Достатньо тільки повірити у добро.